Давайте пул. І погнали. Нагадую, зайвий раз не бігаємо. Дайте танкам поставити спочатку. Міліки, дасте час, щоб вас підхиляли, якщо ви будете, коли ви будете розбігатись. Розбіглись. Угу. Добре, можете назад повертатися. Кінетика з'явилась. Добре. Зараз буде target switch. Кінетика падає над босами. Добре, Келісет, можете зб- збігатися до нього, тільки, будь ласка, без A O E демеджа. Рейда, набара... намагайся до себе більше сферок. Я тобі одну принесу. Ну добре, або так. Забирай, забирай з мене. Рейден, забирай з мене сферку. Угу. В тебе пружинка. Відійшли. Міліки відійшли від Келісета, обережно. Міліки повернулися назад. Кінетика над тобою, капа. Хелсінг під е, цей лови. Давайте Геру. Талдарам. Ренджу тримаємо, нагадую. Кінетика нова з'явилася. Пружинка обережно. Попригали міліки. Олекса, давай мастер аур. Все добре. Живі. Кропива, візьми тепер ти, будь ласка. А, ні, в танку. Стетхем, візьми ти. Поміняйся з Олексою. На вогонь Стетхем постав, дасиш мастер ауру. Хоча ладно, тут вже target switch буде. Добре, байдуже. Баланар. Нова кінетика з'явилася. Угу. Розбіглися міліки. Кропиву захил. Міліки, перша паті. Почекайте, вас підхиляють. Не вайпніться зі стаками. Все добре, можете повертатись.
Кінетика впала. Нічого, нічого, все нормально. Дай сакру. Олекса, Олекса, давай сакру. Ведіть, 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 ведіть боса. На місця. Там келісет. Сферки у танка не забирайте, головне. Все добре, добили.